Так, салфеточку мені потрібно. Оп-оп. Ой, господи, та що ж ти рвешся? Це салфеточка зараз. Тарілочка. Вони дожарили ще ні. Бо їх трошки менше робила, поки бігала наших мам знімати. Ось так. Дивлюся, що воно там. Оп, да, вони вже і готові. Ось такі браві, вкусненькі будуть. Готові? Да. Але ж треба, щоб цей лишній жир, ця олія пішла, бо воно як жирне, то воно теж не добре. Ось так. Що, нянечка, тобі жарко, ти не знаєш, куди вмоститися, да, дівчинка? Все, з цим скінчила. Тепер у мене ще залишилось сало зробити. Як я і казала, так, це у мене крильця замочені. Як я і казала, відварювала сало, тільки ж я з перцем усе відварювала, з штучками від часничку. Тому зараз мені треба з общої кастрюлі це акуратно перекласти, щоб не попалося перчика ось цього, щоб нічого не попалося. Класне відварне сало. Так, це зелень. Обираємо. Ось так. І зараз його з зеленими стрілками часниковими. Це коли його купляла сало, я кажу, ой, це зі стрілочками, це ж буде просто супер. А вона каже, ну це продавчиня. Каже, ой, а як ви робите зі стрілками сало? Я ж їй розповіла, вона каже, ой, блін. Каже, у мене якраз там ще осталось трохи стрілок, треба зробити. Ну, клас. Подякувала мені, каже, хорошо, дякую за рецептик. Ні, ну воно класно, воно дійсно класно виходить. Його зараз нароблю і частинами заморожу. І потім, коли захотілось, витягнула, розморозила. Боже, яка це смакота. До борщику це вообще просто. Не знаю, мені як сало, так воно мені до борщику, як кажуть, да? Так, головне, щоб тут ці не попадалися. Ну, понятно, ці штучки. Стрілочки. У мене хорошо, що росте чеснок не тільки той, що саджаю, а ще дічки багато. Ось. Я буває даже ці семена розбрасую чесникові. Ну, понятно, да? Оце коли оці головки визрівають на дічки. Я його прямо беру і розбрасую по городі. І потім так класно, я вам передати не можу. І чесночні стрілочки є, і молоденький маленький чесночок є. Та що там? Він у мене самостійно радує. Да, може воно і не гарні такі кусочки, але ж нащо для такої намазки використовувати гарне сало. Воно зараз і не дешеве, я вам скажу, це сало. А це мені ці обрізки получились по 10 гривень за кіло. Це ж взагалі ні о чому. Це один проїзд на маршрутці, грубо говоря. Такі гарні обрізочки. А відварюю їх дуже швидко. І що я тут додаю? Лавровий листик усе додаю, перчик горошком додаю, Можна додати оці ж чесночні стрілки чи чесночок, щоб воно вже напиталося. Так, у когось телефон опять дзвонить. Це, мабуть, у моєї мами. Ось. Хтось питає додзвониться. А дівчата у нас купаються, їм не до цього. Ось, у мене хоч і праздник, але треба це доробити, бо вчора, я ж кажу, то на городі, то там, то сям. І я не встигла з цим салом нічого зробити. Потім світло відрубили, потім ми такі вже загайдані, замотані. Поки поїли, поки то, я кажу, я вже нічого не хочу. Коля каже, та давай лягать спати, завтра зробиш сало. Сало зробити — це не гріх, це ж їда, правильно, їду можна робити. Ось тому це так, тому так і роблю. Так, все, зараз його витягну. Оце у мене вийшло на 25 гривень, оце ціла миска, прикиньте, сало. Це ж вообще. А!
Дай эту мисочку на малину.
Зараз, ма, тобі хтось дзвонив. Телефон дзвонить, дзвонить.
Да?
Ну, по-моєму, твій.
А чого ти не взяла?
Бо у мене руки в салі. Я не можу, я сало роблю.
Яке сало?
З чесноковими стрілками. Купила ж, я казала, що по 10 гривень купила сало.
Де?
Де на Файніки у нас є магазин, свіже м'ясо називається.
Ну.
Ну і що, ну подивися, які браві обрезки.
А, обрезки ти брала?
По 10 гривень, це ж взагалі ні о чому.
Ну да, на рынке можно дешевле взять.
Обрезки?
Да.
Чим по 10 гривень?
Да.
Та ти що?
Да.
Ну я не знаю, я такої ціни просто не бачила. Не жир, а сало именно.
Сало, да.
Ну не знаю, ну це така штука, я тебе кажу, ну ціла місяка на 25 гривень. То відварила, зараз я її перекручу.
Ну ти знаєш, я як наїлася.
Коли? Ото, що я тебе давала?
Да.
Та що ж я тебе там дала? Так треба ж було з борщиком їсти, а не так просто.
Київ дзвонить.
Київ? З банка, що ли?
Ну, я не знаю, ось сегодня 044, 044.
Ну, банк сьогодні не працює, не може дзвонити банк тобі.
Ну, бачиш, сегодня.
Так, і ось у мене ці чеснокові стрілки.
Короче,
Ось, бачите, зараз я вам покажу. Ось. І це зараз я на м'ясорубці на мелкої сіточки буду це робити. Так, встановлюю машинку. У мене запчасті від неї. Господи. Боже, як же воно все багато в мене всього. Ох, Господи, в мене шкафи, все, що хочеш. Мені так треба велика кухня. Як мені треба велика кухня? Чого це ти? Як це ти? Що це ти? Добрий вечір. О, так, все. Отак. Так. І зараз я буду робити сало з чесночними стрілками. Так, беру сразу миску велику, щоб потім змішати нормально. І поїхали. Трішки укропа ще візьму.
Так. Обрізати грубі частини укропчика. Так. Все, дівчатка, обрізала грубі частини укропчика і трошечки ще укропчика візьму. Зараз все будемо робити. Так, дивлюсь, мені маловастенько часничних стрілок, бо воно повинно бути таке більш зелене, більш гарне. Ну, може, зараз змішаю і буде як треба. <clears throat> Але ні, я піду зараз ще свіженьких чесночних стрілок нарву. Помию їх таких позеленіші, що такі молодесенькі ще є. І ще домалю сюди. Потім на соль попробували, на перчик попробували. Якщо мало чесночних стрілок, можна звичайний чесночок ще, щоб воно таке ж було чесночне. І все, і порціями заморожу. Знаєте, як буде гарно? Боже, потім достав, і така красота. Так, муха. Звідки ти у мене тут, зараза, взялася? Все. Це ж собаки туди-сюди, туди-сюди. Барабаки. Так, все, побігла. Де кришечка накрить, щоб муха не літала мені тут. Ось так. Ні, це не підходить. Оп, оп, оп. Оце я накрию. І вперед із пісні. Погнала за чесничком. Ну що, дівчатка і хлоп'ятка, в голові бардачело, бо цілий ранок на кухні. Ось, жара невиносима, прямо до такої степені, що капець. Що, прийшов час і мені трошки відпочити. Я вже поставила кострик. Ой, зробила кострик. Воно, бачите, воно горить. Добре горить. Ой, хай перегорає. Моя свята троїця, де вона? В садочку заховалася, бо тут жарко дуже. Бачите, на цьому столику. То вони в мене воно там в садочку сидять. Ось там відпочивають. А я вирішила теж піти сполоснутися ну що, треба, треба. Коли ж його купатися? Треба, треба. Зараз я вас поставлю, щоб було мене хоч видно. Правда, у мене чогось так воно. Ага. Опа. Все. Що? Пішли плавати зі мною.
Вау! Супер, супер. Жара стоїть неможлива. А тут так гарно. Ой.
Не садись на пенек.
До речі, Коля заїжджав. Вони вже півкриші зробили. Щас тільки обід. Він заїхав, машину залишив. Каже, хоч по півку там чи що, з хлопцями ударимо. Бо вони ж зараз що? Пів криші вже накрили цим железом. Ось, і тепер зафіксувати це все добре треба. І аж потім.
Так, не садись на пенек, не ешь пирожок.
Що? Ма, а що це ти за відро мені поламала?
Моральный ущерб.
Ай-яй-яй-яй, ну ти молодець. Мама, мама.
Бутылка вина на моральный ущерб.
Мама з рацією мені відро поламала.
А теперь мне надо на что сесть.
О, там є стулка в цьому. В цій пристройці є стулка, но без спинки.
Не, а де ото широкий дно?
Ма, і ще й те мені поламай, воно в ньому лук стоїть. Його не можна.
Ага.
Є стулка така стара, вона зайди усьо в стару хату та й цей. Коротше, <clears throat> зараз вони пів криші зробили, зараз ще пів кришу зроблять і буде добренько. То вони поки там, то ми тут. Куди ти пішла? Ма! Пішла. Вже знайшла друге відро. Зараз ще темний буде ламати. Мама, перестань мені відра ламати.
Не, я його не поламаю, бо тут воно широке. А тут воно дуже вузьке.
А. Клас. Чого ви не купаєтесь?
Сейчас ідемо купатися.
Давай ще й те розберемо. Тебе металлическое надо. О, Люба! О, ну тебе металлическое нам ведро. А что он понял, а что он? А ты его, да, он уже лопнутый. Так,
Так, идем купаться? Сейчас уже там перегорает.
Залазьте до мене, будемо разом купатися. А, ні, звісно, коли нема можливості з'їздити чи на річку, чи куди, то басейн — це просто великолепна штука.
Моральный
Хай він буде беушний, ми, вважайте, цей басейн купили в тому році вже восени.
Ну, як восени, в кінці літа. Беушний. Він, да, приїхав сюди до нас, то там десь тут ржаве, то там ржаве вже. Ось, але воно, извините меня, окупається. Ми його купили щось за 2,5 чи за 3 тисячі. Так, ого, кайфу скільки.
Ну, вот это
І прес качаю. Кстати, оце таким макаром класно качається прес, коли крутишся в воді. І взагалі для спини, для всього купання це просто супер. Кайфушки. Ну що, трохи охладилась. Іду работать шашличником <laughs> для наших бабусь, мамусь. Ось, бо вже кострик, мабуть, і перегорає. Блін, круто, не хочеться вилазити зовсім. Обалдеть. На морюшка хочеться. Класно так. Що, підемо? Будемо дивитися, що з костриком, там м'яско вже треба, мабуть, класти на цей. У нас світла, кстати, нету. Ой, хотіла доробити сало, і поки ходила з стрілками. Світло виробили, мабуть, уже. О! Мабуть, включили генератори. Я определяюсь по генератору. А, і по нашому ось прудику. Якщо прудик починає водичка текти, то включили світло. І генератори у магазинах погасили. Зараз докручу сало. Ой, клас.
Так, ну що, ребятки. Фух, перший свіс готов повністю. От, ну не цей. Пауза. Фу, блін.
О! Не знаю, що вам видно, я лично нічого не бачу. О. Що зараз у нас по часу? Час 47. От. І один скат повністю готовий. Як бачите. О, все красивенько, чотенько. Получається клас. Слава Богу, хмарки. І я вам скажу, вони нам допомагають. Не так жарко там лазити. От. Так що так, зараз обідаємо і продовжуємо той скат.